Сьогодні ми будемо говорити про очікування. Про очікування від життя, про очікування від людей, від стосунків, від бажань, від обставин. Чому буває так боляче? Чому приходить розчарування? Чому ми натикаємося на це знову і знову? Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Я дуже дякую вам за коментарі, за підказки, за вподобайки, а також я вітаю нових підписників. Це надихає мене створювати нові відео для вас. Тож чому так все відбувається? Тому що ми самі створюємо собі проблеми через очікування. Що таке очікування? Це внутрішня проекція того, як має бути, створена розумом на основі вашого досвіду, ваших уявлень, ваших страхів або бажань. Це коли в голові ми малюємо сценарій того, що і як має бути. Ми уявляємо собі розвиток подій, прокручуємо в голові, як все відбувається, які реакції будуть у людей, як все буде складатися, і вже наперед проживаємо це в своїх думках, в своїй свідомості. А потім стикаємося з реальністю і бачимо, що вийшло не так, як ми думали. І тоді приходить розчарування, приходить образа, приходить злість, біль або просто втома. Це коли, наприклад, ти перед роботою забігаєш в якесь місце, забираєш якийсь документ або робиш щось потрібне по роботі і через це спізнюєшся на кілька хвилин на роботу. А у відповідь різка реакція керівника, де ти була досі, на роботу спізнюватися не можна. І ніхто навіть не намагається розібратися, що, де, куди і по чому. Або навпаки, ти навмисно спізнюєшся з думкою, що от зараз керівник нарешті зверне на тебе увагу, почне щось з'ясовувати, а ти візьмеш і вискажеш йому все, що думаєш про нього, про його установу і про його зарплату. А замість цього тиша. Він просто глянув на тебе і пішов працювати. І ти стоїш така з усім своїм готовим виступом, а реальність як відро холодної води. Уява повністю не співпала з тим, що насправді відбувалося. Думаю, багатьом вам знайома ситуація, коли ти приходиш додому, змучена, роздратована, цілий день на ногах і думаєш, ну може хоч сьогодні він помітить, що я виснажена, і скаже, піди відпочинь, я сам все зроблю. А він зустрічає тебе словами, а ти хліб купила? І все. В тебе всередині глухо, бо ти чекала підтримки, а отримала звичайний побут. Він навіть не подумав про щось погане, він просто задав питання, але ти вже образилась. І образилась не на хліб, а на те, що він не вгадав, про що ти думала і чого хотіла. Він не побачив, не відчув. Або наші діти. Ми вкладаємо в наших дітей все – час, сили, турботу, терпіння. Або ти робиш для них те, чого з якоїсь причини ніхто не дав тобі. І десь глибоко всередині ти чекаєш, що твоя дитина це оцінить, побачить, скаже тобі дякую, ну хоча б іноді. А вона виростає і в один момент: а ти мені нічого не дала, а ти всьому винна і так далі. І здається, що тебе просто стирають з лиця землі. Те, що було роками, знецінено за одну фразу. Хоча насправді просто твої очікування не справдились. Так само про очікування в стосунках з батьками. Ви вже дорослі, у вас своє життя, свої погляди, свої вибори. І в якийсь момент ви приходите і кажете мамі щось важливе і чекаєте від неї підтримки. А вона замість «я з тобою» каже: «Ну я ж казала, що то так буде». І всередині просто провал. Бо ти чекаєш не поради, не слів «я ж знала», а просто підтримки. Підтримки словами, чи мовчазною через погляд, чи просто обійми, спокою, того самого нічого, все буде добре. І боляче не тому, що мама погана, а тому, що ти знову прийшла з очікуваннями, як дитина з простягнутою рукою, а тобі поклали не те, що ти хотіла. Або уявіть собі ситуацію. Зустрічаються дві подруги. Одна така засмагла, свіжа, вона десь відпочивала, мала час для себе, а друга втомлена, виснажена, вона працює без нормованого графіка, ледь викроїла годину, щоб зустрітись. Я зловила той момент, коли природа завмирає, коли немає вітру, коли пташки співають ледь-ледь. Цілий день був такий скажений вітер. І тут така тишина, вітер стих, пташки перестали співати буквально декілька секунд. І після того знову зашелестів вітер і почали співати пташки. Це просто кайф. На секунду така була тиша, тиша, тиша. Це природа. Дві подруги. Одна засмагла, свіжа, а друга втомлена, виснажена, вся з головою в справах. І в неї давно не було відпустки, нормованого сну чи часу. Просто посидіти на сонці. І вона щиро і з захопленням каже: «Ого, яка ти гарна, виглядаєш просто супер». А у відповідь чує: «Ну а тобі хто не дає? Ти теж можеш бути такою». І в цей момент стискає в горлі і в грудях. Бо ця відповідь не про гарний вигляд. Вона про те, що тебе не побачили, не відчули, не врахували твого стану. І найболючіше не сама фраза. Болить те, що саме ця людина так відповіла, бо вона ж знає, вона ж своя. І ось тут проявляються очікування. Ти не просила, але всередині ти чекала іншої реакції, чекала підтримки, чекала хоч трошки співчуття, тепла. І не отримала. І це боляче. Бо коли не виправдовує чужий, байдуже.
а коли свій болить. Це дуже дрібні сцени, але саме з таких дрібниць складаються наші глибокі образи. Тому що наші очікування – це не просто сподівання, це наше уявлення про те, як близькі люди мають нас відчувати. І ми розчаровуємося в цих людях, хоча насправді ми розчаровуємося не в них, а в своїх очікуваннях щодо них. Ми не засмучуємося через життя, ми засмучуємося, бо воно не так склалося, як ми собі уявляли. Це як коли ти довго чекаєш якогось заходу, наприклад, зустрічі, наради, чи якоїсь події, чи свята, куди тебе запросили, і ти уявляєш, як буде гарно, як буде багато людей, що буде в цьому зміст, що буде гарна, тепла атмосфера. Ти приходиш туди з відкритістю, налаштована на щось важливе чи на щось прекрасне. Витрачено купа коштів на твій зовнішній вигляд, можливо, навіть трохи хвилюєшся, а потрапляєш в якусь холодну кімнату в підвальному приміщенні, там дивні обличчя, якісь поверхневі розмови, хтось сидить в телефоні, хтось збоком на тебе дивиться, хтось взагалі не розуміє, що ти тут робиш. І ти ніби тут фізично, а емоційно ти вже хочеш звідти піти. Бо це не те, чого ти чекала. І сама подія наче нормальна, але і твій стан не про неї. Твій стан про те, що твоя внутрішня картинка не збіглася з реальністю. І вже здається, що ти даремно прийшла, що час втрачено, що настрій зіпсовано, а насправді просто очікування не справдилось. Отже, проблема в тому, що ви створюєте очікування. Перестаєте створювати очікування, проблеми життя зникають. Просто довіряєш процесу, тому, що відбувається. Стане так – радієш і дякуєш. Станеться по-іншому, не дуже приємно, вчишся, приймаєш це як урок. І так також може бути. І ви не будете розчаровуватися. Чому? Тому що розчаровуються ті, хто чекає. Особливо, коли напружуєш простір, тільки про те і думаєш, ось скоро, завтра, зараз. Коли ми цього дуже жадаємо, Всесвіт говорить: стоп, так не буде, буде по-іншому. Життя бере це очікування і не реалізує. І ти говориш: о, та я так чекала. І, звичайно, починаєш шукати винних. Якщо ви не зрозумієте цей урок, ви знову створите очікування, то Всесвіт, який не старіє, на відміну від вас, буде вас вчити далі. Люди довго не вчать, їм надоїдає. Вони не витримують, вони перестають тебе вчити, ну бо скільки тебе можна вчити, як до тебе не доходить. А життя вчить до тих пір, поки ти не навчишся.
Не навчишся жити без очікувань, приймати і дякувати всьому, що приходить в твоє життя, воно буде тебе тицькати носом у розчарування і щоразу тебе більше болітиме. Ще одне. Чужі очікування від вас – це не ваша відповідальність. Хтось думає, що ви завжди будете поруч або прибіжите по першому дзвінку. Хтось чекає, що ви будете зручними, вчасними, ідеальними, а потім образа, розчарування, претензії якісь. Але це їхні очікування, вони їх створили. Камінь летить вгору і падає. І якщо не відійти вбік, то він впаде прямо вам на голову. І ми ображаємося. А чому так? Чому так сталося? Тому що так працює світ. Те саме з очікуваннями. Якщо чекаєш, що інші завжди будуть хорошими, вдячними, правильними, що всі події будуть складатися так, як тобі зручно, так, як тобі вигідно, так, як ти хочеш, не замислюючись про наслідки, це так само, як підкинути камінь в небо і сподіватися, що він стане зіркою. До речі, ваші думки, слова, емоції – це той самий камінь, який ви підкидаєте вгору. Але в цього каменя є одна закономірність. Він завжди падає вам на голову з набагато більшою силою, ніж летів вгору. Тому думайте, що говорите. Пам'ятайте, що саме ваші очікування спричиняють вам біль, а не світ, в якому ви живете, не люди. Що б не сталося в цьому світі, це реально. Якщо ви думаєте, що так повинно статися, це нереально. Життя не механізм, воно живе, і в ньому свої закони. І воно приходить не тоді, коли його змусиш, а тоді, коли ти будеш готовий. Готовий прийняти. Тож дозвольте собі просто бути, просто жити, просто приймати, приймати життя таким, як воно є, без осудження і без оцінок. Чомусь саме так треба для вас. І чомусь саме так буде найкраще. І щоб довжина цього відео вас не відлякала про те, звідки беруться очікування, як впливають на щоденне життя і як з ними справитися, у наступному відео. Не пропустіть. А з вами сьогодні була я, ТетянаЖарківська, і канал Жарптиця Джерело Душі. Підписуйтеся на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Підтримайте розвиток української. І сьогодні тема очікування, і що ви думаєте, зі мною було те саме. Зараз літо, тепло, гарно, і мені дуже хочеться знімати відео на природі. Квартира мене трошки стискає. І думаю, так, в суботу швиденько відзніму, буду займатися своїми справами. І що ви думаєте? Сьогодні був такий вітер цілий день.
що зняти на природі, ну, це було просто нереально. Я дочекалася до вечора, прийшла в своє улюблене місце, хотіла зняти біля води. І, до речі, це не в тему відео, але все-таки вам скажу. Це про відчуття, про інтуїцію. Коли я йшла сюди, я просто просила Всесвіту, де буде класне місце для мене, щоб було тихо, затишно. І зразу мій погляд впав на одне місце, але треба було лізти вгору, мені так не хотілося. Думаю, та ладно, і я пішла. І що ви думаєте? Я прийшла до води, а там було настільки вітряно, що здувало мене разом із штативом. І як тільки я відпустила, думаю, та ладно, ну, не зніму сьогодні, не виходить. Я повернулася в те місце, яке мені було підказане відразу, але яке я проігнорила. Тут тихо, спокійно і гарно. Звертайте увагу на підказки від Всесвіту. Він завжди підказує, що робити. Треба просто це чути. Це були мої очікування. До зустрічі! Бережіть себе!